Вітаю! Пропоную вашій увазі браслет "Україна перемогла!" Yes. А саме так. І тепер моделюємо правильно наші думки. Браслетик нам буде в цьому допомагати, тому що він нам не дасть забувати про те, що потрібно думати правильно, говорити правильно, і моделюємо наше, нашу швидку перемогу разом. Браслетик відправлю по всій Україні, в будь-яке місце. Він йде гарно запакований в крафтовій коробочці, все гарно запаковано, можна одразу на подарунок. Самому вдома не потрібно вже буде запаковувати. І саме основне – це наш посил. Україна перемогла. Уже, уже ми маємо в своїх думках думати, правильно моделювати, формулювати "Україна перемогла". Тому що як ми подаємо, як ми думаємо, так і сприймає наш Всесвіт. Він має бути впевнений, що ми вже, ми вже спрограмували, змоделювали нашу перемогу. Браслетик нам як нагадування. Чим більше він нам буде заважати, чи ми на нього просто подивилися, о, о, так, Україна перемогла, згадали. Чим більше ми так говоримо, тим більше ми притягуємо, пришвидшуємо цю реалізацію в нашому майбутньому, в нашому майбутньому нашої перемоги України. Тому, хто бажає, будь ласка, замовляйте. Можна по телефону, залишу телефон, можна в Viber, можна в Telegram, месенджер, як вам буде зручно. Ціна браслета сто двадцять гривень, якщо берете п'ять браслетиків більше, буде по сто гривень. Все, дякую. Пишіть.